Виконуємо вправу шістнадцять три до параграфа шістнадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стаценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб було швидше, я вже створив таблицю відповідно до зразка. Зараз дану таблицю тільки відформатуємо. Збільшимо ширину стовпця. Тут зробимо переносити текст по рядках. Вирівнювання поставимо по центру, по ширині і по вертикалі. Тут так само. Трішки зменшимо. Накреслення жирне. Зробимо межі. Усі межі. Отже, бачимо, у нас є океан і площа його в мільйонах квадратних метрів. Хоча зараз вже офіційно, здається, є і п'ятий океан, південний, ну але таблицю робимо відповідно зразка. Створимо діаграму по даній таблиці, виділяємо всю таблицю, переходимо на вкладку Вставлення і в групі діаграми вибираємо Вставити секторну або кільцеву діаграму. Відкриваємо список і нам потрібна ось така діаграма. Не те переношу. Ось так. Змінимо назву діаграми, клацаємо сюди. Ось це видаляємо і називаємо розподіл площі Світового океану. Тепер додамо підписи даних на діаграмі. Бачимо, коли ми виділяємо діаграму, то з'являються нові дві вкладки – конструктор діаграм та формат. Нас зараз цікавить конструктор діаграм. В групі макети діаграм відкриваємо додати елемент діаграми, підписи даних і вибираємо зовні з краю. Але бачимо, у нас ось тут цифри, нас цікавить у відсотках. Клацаємо по підпису. Тепер клацаємо правою кнопкою миші в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо формат підписів даних. Відкривається вікно справа і ставимо прапорець де відсотки, а всі інші знімаємо. Давайте збільшимо розмір даних відсотків. На вкладці Основне збільшуємо, нехай буде ось так. Розподіл площі Світового океану, здається, накреслення жирний. Тепер зафарбуємо область діаграми, виділяємо її. Тепер переходимо вже на вкладку Формат.
І виберемо заливка фігури. Ось такий. Тепер, якщо подивимося на зразок, контур нашої діаграми не білий, а чорний ось там. Клацаємо по нашій, бачимо, діаграмі, а саме по контуру. І на вкладці Формат вибираємо контур фігури, чорний. Ну, але контур занадто товстий. Відкриваємо знову контур фігури, вибираємо товщину і поставимо, нехай буде нуль сімдесят п'ять. Можливо, іще менше потрібно. Ось так. Тепер, якщо подивимося на зразок легенда, ось це у нас підпис називається легендою, у нас праворуч. Переходимо на вкладку Конструктор діаграм, вибираємо Додати елемент діаграми, легенда, справа. Добре. Давайте подивимося ще на нашу таблицю. Здається, ось тут сіреньким кольором заливка. Ну і ще не знаю, чи це варто робити, чи не варто робити. Бачимо, що на зразку у нас, наприклад, ось цей колір не синій, а жовтий, темно-жовтий. Для того, щоб змінити колір, бачимо, клацаємо, виділяється вся діаграма, клацаємо ще раз і виділяється тільки ось цей сектор. На вкладці Формат ми можемо змінити колір, заливка фігури. Ось таке. Ну, давайте вже змінимо. Це недовго. Ось так. Тепер збережемо у власній папці. Файл зберегти як. Зберігаємо з іменем вправа шістнадцять три. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!